Доброго ранку всім. Сьогодні 8 листопада, я прийшов у мій парник. Я вже не був тут, не знаю скільки. Тут, оказується, ще є гурки. Вже пару штук маленьких з'їв. Дивіться, який красивий. А? Звісно, вже цей парник. Сьогодні я буду його розкидати все. А подивіться, що я тут знайшов. О, який здоровий гуручисько. Я його вам зважу сьогодні навіть. Тільки це буде в другому відео. Кому інтересно, кого я виростив гурка, скільки він важить, то дивіться в другому відео. Сьогодні я постараюся це зробити. А поки бажаю вам доброго нового року, ніколи не хворіти. До побачення.